Друзі, вітаю! Бачу, з кожним днем є нові і нові глядачі на каналі. Половину з цих людей я не знаю, ви не знаєте мене. І я захотів розказати про свої результати.
Я вахую. Давай.
Потім подумав, навіщо розказувати, це довго, я можу показати. Ось вони. Бо вже завтра ми їдемо бігти на півмарафон. І для того, щоб вам було цікавіше дивитись, подивіться мої результати, так ви будете знати, наскільки я успішно його пробіг чи ні. Ще трохи додам про ключовий момент, який впливав на біг під час мого життя. В мене бронхіальна астма, і, як ви можете розуміти, бігу не було. Він був, але після кожної пробіжки мене накривав напад, і щоб не задихнутись, я використовував інгалятор. Я не кажу про два чи три кілометри, це було <laughs> двадцять-тридцять метрів. Такого не було, щоб я пробіг сто-двісті метрів і не використовував інгалятор. Повноцінно я почав бігати в двадцять дев'ять років. Детально про те, про перші мої пробіжки, як це було, які враження та перші кроки. Це я можу розказати в окремому відео, це все довга історія. А наразі ви маєте знати, що моя бігова кар'єра – це три з половиною роки. І, можливо, тепер вам буде цікавіше дивитись ці відео, і ви будете мати повне уявлення про мене та біг.